Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні у нас тема розв'язування задач за темою електричний заряд, електрична взаємодія. Спочатку ми з вами згадаємо, що таке електризація тіл. Це процес, в результаті якого тіла набувають властивості притягувати до себе інші тіла. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Електричний заряд у нас вимірюється в кулонах. Про наелектризоване тіло кажуть, що тіло надано електричний заряд і тіло заряджене. Електризація – це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду. Існують два роди електричних зарядів – позитивні та негативні. Тіла, що мають заряди одного знака, відштовхуються, а тіла, що мають заряди протилежних знаків, вони притягуються. Носієм електричного заряду є частинка, електричний заряд, тому не існує окремо від частинки. І скажемо про те, що зазвичай під час електризації тіло приймає або віддає деяку кількість електронів. Як обчислити електричний заряд? Електричний заряд є дискретним, тобто електричні заряди фізичних тіл є кратними певному найменшому елементарному заряду. Електричний заряд позначається літерою Q, його можна обчислити як добуток N на E. N – це ціле число, E – це елементарний заряд, і N у нас кількість, так, зарядів елементарних. І у нас носієм елементарного негативного заряду є електрон, і у нього заряд мінус 1,6 на 10 мінус 19 степені кулонів. І носієм найменшого позитивного заряду є протон. Протона зі знаком плюс 1,6 на 10 мінус 19 степені кулонів. Перейдемо тепер вже до розв'язку задач після опанування теорії. Перша задача наступна. Визначте знаки зарядів кульок. Що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо, що кульки притягуються. І тому, якщо кулька Б у нас плюс, то кулька А у нас з вами буде з мінусом. Тут у нас з вами кульки розташовані, вони не притягуються і не відштовхуються. Тому ви можете побачити, що вони нейтральні. Далі. Зважаючи на те, що на ось цьому малюнку у нас мінус, і заряди відштовхуються, цей заряд також буде з знаком мінус. Далі така ситуація. Ви бачите ось тут, що тут у нас йде знак мінус, і кулька притягується оця сюди, тому тут буде плюс. А ця кулька відштовхується, тому тут буде мінус. Далі друга ситуація. Тут у нас обидві кульки відштовхуються, тому якщо у нас тут плюс, то обидві кульки будуть плюс. Ще одна теоретична задача. Дві ебонітові палички, які потерли об вовну, піднесли одну до одної. Як вони поводилися? Слід сказати, що ебонітові палички, які потерли об вовну, будуть негативно заряджені, і тіла, які мають одноіменні заряди, відштовхуються. Далі. В ядрі атома берилію втримуються 9 частинок. Навколо ядра рухаються 4 електрони. Скільки в ядрі цього атома протонів і нейтронів? В нейтральному стані атома кількість протонів дорівнює кількості електронів. Що це означає? Це означає, що в ядрі в нас буде 4 протони, і тому, щоб дізнатися кількість нейтронів, потрібно від загальної кількості в ядрі відняти кількість протонів. Кількість протонів у нас 4, загальна кількість 9. 9 мінус 4 дорівнює 5. Таким чином 5 нейтронів. Ще одна подібна задача. Атом, ядро якого має 20 протонів, втратив 2 електрони. Скільки електронів залишилося в атомі? В нейтральному стані атома кількість протонів дорівнює кількості електронів. Таким чином було 20, він втратив 2, і таким чином залишилося 2 мінус 2 – 18 електронів. Після цього атом став позитивним іоном. Далі. Наступна задача. Електричний заряд дорівнює мінус 8 на 10 мінус 13 степені кулонів. Якій кількості електронів відповідає цей заряд? У нас з вами елементарний заряд мінус 1,6 на 10 мінус 19 за умови задачі мінус 8 на 10 мінус 13. Користуємося формулою, яку ми сьогодні повторили, Q дорівнює N помножити на E. З цієї формули випливає, що N буде дорівнювати Q розділити на E. Q у нас з вами дорівнює мінус 8 на 10 мінус 13 степені, E дорівнює мінус 1,6 на 10 мінус 19 кулоні. Таким чином, мінус 8 на 1,6 буде 5, таким чином ми отримали 5 на 10 шостому степені. Отака у нас кількість. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.